Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім про те, як швейцарці зобов'язані самі у себе орендувати житло і платити від того податки. Те, що я тут дізналася, мене трохи шокувало, тому що зазвичай навпаки підтримують власників квартир у європейських країнах, а от Швейцарія відрізняється. І всі власники квартир просто таки зобов'язані самі у себе орендувати, відповідно, і платити за це податок. Вони орендують мінімум за вартістю 60% від реальної вартості цього житла, якби воно здавалося в оренду. Це залежить від кантону, але тим не менше 60% ви живете у своїй квартирі і змушені орендувати. Тобто це вважається ваш дохід. Наприкінці року швейцарці підраховують, скільки в них є дохід. Наприклад, це зарплата, інший дохід, і також сюди плюсується щомісячна оренда вашої квартири, яку ви самі у себе повинні орендувати, і від того ви повинні державі заплатити податок. Ну, от, наприклад, от у вас дохід 100 тисяч франків на рік, і сюди додасться ще, наприклад, оренда житла, яка, наприклад, умовно кажучи, буде складати 2 тисячі франків на місяць, тобто тут ще буде 24 тисячі франків. Це буде ваш дохід, і вже відраховують податки не від 100 тисяч, а відповідно від 100 тисяч 24 тисяч франків. Оця система Eigenmietwert, таке враження, що от вона карає <laughs> тих, хто купує квартири. Тому що от я, наприклад, раніше задумувалася, а чого у Швейцарії реально не так багато власників квартир, а люди багато хто винаймають квартири. Ну, це одна із причин, тому що невигідно, тому що якщо купуєш квартиру, ти все одно нібито отримуєш якийсь дохід, з якого ти повинен потім платити податок. І так завжди, це не припиняється, доки власник, доти ти і платиш. Є моменти також, коли люди беруть у кредит, тоді це трошки там перекривається. І тут у Швейцарії вигідніше взяти квартиру у кредит, взяти іпотеку, аніж одразу купити. І, між іншим, бувають такі випадки, коли молоді люди беруть іпотеку, виплачують довгі роки вартість, а потім, коли вони вже стають ось такими, здавалося б, фінансово незалежними, виходять на пенсію, і тут вони все одно повинні звітувати і платити податки від такої уявного доходу. Ця система вже діє дуже-дуже багато років у Швейцарії.
І, власне, як я вже сказала, жодна країна у Європі не має такого зараз досвіду. Раніше це було у Нідерландах, але там відбулася реформа, і зараз цього вже там також немає. У Швейцарії, між іншим, зараз просто таки це топ-тема, і багато хто обговорює, і люди проти, тому призначений навіть референдум, і мають вийти люди і проголосувати. Але знаєте, от здавалося б, повинні ж проголосувати всі. А можливо, це буде і не так, а можливо, і не проголосують за те, щоб, скажімо так, відмовитися від цього Eigenmietwert. Тому що насправді ось це таке, коли люди самі у себе винаймають квартиру і платять податки, заробляють кантони на цьому, тому що податки йдуть в кантон. Тому загалом кантонам вигідно, тому що від того вони мають кошти. Якщо за результатами референдуму все ж таки швейцарці відмовляться від такої системи, все одно нові правила увійдуть лише через декілька років, тому що це Швейцарія і все тут помаленьку, потихеньку. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і всього найкращого.